Доброго дня, пане Братца. Радий вас бачити разом із делегацією знову в стінах прокуратури України. Нам дуже приємно, що дорадча група сьогодні так опікається проблемами розслідування тих злочинів, які були вчинені в січні-лютому в місті Києві. Не дивлячись на те, що пройшло мало часу з нашого останньої зустрічі, нам вдалося активізувати роботу по розслідуванню тих кримінальних проваджень, які сьогодні знаходяться в Генеральній прокуратурі. Крім загальних слідчих дій, які ми здійснюємо в рамках розслідування кримінальної справи, сьогодні вже головне слідче управління розпочало оголошувати підозру працівникам прокуратури, судів і органів внутрішніх справ. Ця робота тільки розпочалася, вона не така проста і потребує додаткових наших резервів, але це не є перешкодою для того, щоб ми прийняли правильне процесуальне законне рішення.